Хлопці, послухайте зараз мене. Все, що потрібно дівчатам у відносинах, це те, щоб їм не приходилось постійно пояснювати, як потрібно ставитись до неї.
Хлопці, а я вам скажу так. Все, що потрібно дівчатам в відносинах, це бабло. Бабло. Тому що без бабла ви не потрібні. Як там були інтерв'ю. Скільки має заробляти хлопець? Якщо заробляє 10 тисяч, то ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хай гуляє. Я ж така вся тут з себе там. Манікюрчик зробила там то-то-то там і так далі, а тут якийсь там, там якийсь там бомж 10 тисяч заробляє. То на що він мені? От, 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 от. Вся суть. Гроші. Гроші в голові, все. Немає грошей, немає любові. Тільки вони не задумуються над тим, як вони оце от розказують, що вони ведуться на гроші, це їх якби вони себе продають. Продають себе. Чим подорожче. Ну, продають точніше не себе, а продають оцей от вареничок свій. А як називаються жінки, там дівчата, так, які себе продають? Представниці древньої професії, а по-іншому ніяк не назвеш. От так от. Так воно і зараз і називається. Сувора правда. Ставимо вподобайки, підписуємось і зустрінемося.